Buongiorno, Італія! Ми вже в Італії. За моєю спиною аеропорт. Ми вийшли і відразу вийшли на вихід. І тут є автобус, який їде до центру міста.
Взагалі в Мілані є три аеропорти. І з будь-якого міста Європи курсують дуже багато рейсів. Я прибула в аеропорт Лінате. Він знаходиться найближче до центру міста, всього-навсього 7 кілометрів. Але структура і логіка приблизно однакова. Біля кожного аеропорту є автобуси, які відправляються до центрального ЖД вокзалу. Ми купили квиточки, вони коштують 5 євро, якщо бронювати онлайн, і прибули ось вже в центрі на ЖД вокзалі. Виходимо в місто, і тут відразу Італія захоплює своїм вайбом. Тобто люди, посмішки, атмосфера релаксу, веселого настрою, музика – все це тут присутнє, як стереотипи не ламає. В цьому відео я вам розповім і покажу, що можна зробити в Мілані всього-навсього за півдня, де можна поселитися, які об'єкти варто відвідати, що по чому, скільки коштує. А ви поки підпишіться на мій канал, поставте вподобайку, а також поділіться своїми враженнями, що ви бачили в Мілані, аби більше україномовних туристів знали, чим можна зайнятися в Мілані, якщо доля туди занесе. Найперше подбайте про те, де ви будете ночувати. І я рекомендую від себе, щоб це було близько до центру міста, площі Дуомо, для того, щоб ви на метро могли приїхати, заїхати і цілий день повністю гуляти, щоб вас не зайняло багато часу добирання від готелю до центру, потім від центру до готелю.
Так, в Мілані ми замовили готель Joy 124, готель новий, у 2024 році тільки відкрився. Тут все так сучасно, красиво. І зараз вам проведу, зроблю рум-тур. Так, номер 322. О, вау! Гарненько, сучасно, красивенько. Так, тут є столик з телефончиком. Тут така шафа без дверей, сейф. Так, телевізор. Номер маленький, якщо чесно, але все, що необхідне, просто переночувати, то просто супер класно. Так, і санвузол веду вас. Так, душова кабінка. Все ідеально чистесенько, полотенечка.
Такий номер коштує орієнтовно 100 євро за одну ніч на дві особи без сніданків. Ціна залежить від сезонності, звичайно що.
Забронювали собі класний готель, показала вам вже, як він виглядає. Там так класно працює кондиціонер, і це таке полегшення, тому що в Італії ну дуже жарко, прям жарко, жарко, жарко. І прийняли душ, переодягнулися, йдемо шукати, що ми будемо обідати, і далі будемо до вечора гуляти. А завтра в нас ще інші плани.
Так, ми купуємо квиточок і зараз будемо їхати метро. Ось таке в Мілані гарне метро, все чистенько, красивенько, до центру міста. Так, такий квиточок коштує 2,20 євро і дійсний 90 хвилин на всі види транспорту.
Ну, звичайно, що де би ви не поселилися, я рекомендую вам їхати на центральну площу Мілану Дуомо, там, де знаходиться собор Святого Петра і Павла, і там же знаходяться основні цікаві об'єкти. Ідемо зі мною, я вам покажу. Ну що ж, ось і він, Міланський собор, справжній готичний шедевр Європи. Будівництво Міланського собору тривало понад 600 років, від 1836 року і завершилося в 1965 році. Його розміри вражають. Це справжній гігант. Довжина 158 метрів, ширина 90 і висота найвищого шпиля 106,5 метрів. На найвищому шпилі знаходиться статуя Мадонни, 4-метрова бронзова статуя, покрита золотом. І вона була встановлена на найвищому шпилі в 1769 році і стала символом міста. Міланський собор – це як візитівка міста. Тут біля нього всі зустрічаються, всі фотографуються, знімають відео і просто вражаються його красою.
Мілан, пасаж. І ми з Ірусею шукаємо, де поїсти. Краса неймовірна, потім будемо загадувати бажання крутитися. Так. Ой! Почалися вихідні в Італії. Це такий великий-великий салат грецький, 14 євро коштує. Піца квадро формаджо 15 євро коштує. Ну і ще принесли всякі заправочки до салатика. Нам смачного. Мілан, пасаж.
Знаменитий пасаж для всіх туристів, всі знають його місце розташування, адже він з'єднує площу Дуомо і театр Ла Скала, і всі обов'язково хочуть по ньому пройтися. Насправді тут є офіційна назва – галерея Віктора Еммануїла II. Це перший король об'єднаної Італії. І одне з найвідоміших, найкрасивіших торгових просторів у світі.
Пасаж має хрестоподібний план, у центрі восьмикутний простір і під куполом розташований заввишки 47 метрів. Мозаїка на підлозі, зображення гербів основних італійських міст. Серед туристів є таке повір'я: якщо стати на мозаїку бика, це герб Турину, і покрутитися тричі на п'яті, то це обов'язково принесе удачу і здійснення бажань. В пасажі розташована величезна кількість магазинів, модних брендів, ну і звичайно, що туристи ходять і купують багато собі цікавих речей. Ну а з другої сторони, це по ліву сторону від собору, знаходиться цілий торговий ряд магазинів менш дорогих брендів, і там теж можна зробити собі класний шопінг. Зокрема, бренд Kiko, міланський відомий, зробив такий маркетинговий шаг. Можна обрати на помаду будь-яке гравіювання, ім'я, малюнок, Міланський собор, сердечка і так далі. Замовити таке гравіювання, це коштує всього-навсього 1 євро. І туристів черга, сила селена, всі хочуть собі привезти такий цікавий подарунок. Але, звичайно, на це потрібно витратити практично півдня. Спочатку обрати узор, потім стояти в черзі, щоб виконали гравіювання. Ми, звичайно, не спочатку спокусилися, хотіли таке зробити, а потім зрозуміли, що ми втрачаємо на цьому цілий день. І тому ми пішли далі. Але бачите, яка кількість людей, туристів, які вперше в місті не хотіли вийти з магазину без такої чудової пропозиції. А ми пішли далі.
Вхідний квиточок в собор Петра і Павла купується в окремому приміщенні. Воно знаходиться навпроти з бокової частини. Тут можна або в касі стояти чергу, або з автомата придбати, розрахуватися карткою, або онлайн зайти і придбати. Так буде на 2 євро менша вартість. Він працює з 9 до 19 години. І в 20 годині є окремо вхід вечірній. Якщо купувати онлайн, то ціна 16 євро за одного чоловіка. Якщо через карту, то 18. З зворотньої сторони собор Петра і Павла виглядає ось так, теж дуже гарно. Так, ну а зараз будемо заходити в цей легендарний собор на площі Дуомо, який є орієнтиром, який є найвідвідуванішим туристичним об'єктом, центром зустрічі всіх туристів. Він насправді дуже красивий. Кожна колона – це як витвір мистецтва, прикрашена багатьма скульптурами, які мають смислове значення. Дуже красиво. До речі, всередину зараз в собор теж можна заходити. Беруться окремо такі халати одноразові і можна заходити. Красунчик.
Починаємо виходити, да, prego. Починаємо виходити по сходинках. Ми обрали маршрут сходинками, зекономили 2 євро.
Не було, мам, там не було вибору.
А, так, не було вже вільних квиточків аж на завтра після 17 години.
А якби були, було б лізти.
Того. Ні, якби були, то ми б у нас був фітнес, Сируся.
Ну да.
Ми так мало ходимо, так? Да?
Точно.
Пішли всі ступеньки, добре, що вже вечір, нікого немає, немає скупчення людей. Ми так піднялися на кришу. Що цікаво, що собор Святого Петра і Павла, це на горі, що стоїть Матір Божа, це найвища споруда. І за такими повір'ями, якщо будували будинок вище за Матір Божу, то цей будинок не міг існувати, він або пожар був, або ще якісь стихійні явища, тому що за повір'ями так є, що не має бути жодна споруда в Мілані вища за собор Святого Петра і Павла.
Понад 3159 статуй розміщені на криші собору. Їх кількість, розмір і краса вражає. Також вражають вітражі і скульптурні зображення. Також в соборі зберігається священний цвях, що, як вважають, був використаний під час розп'яття Христа. Ось там вдалині, якщо ви приглянетеся, то бачите нові будівлі, споруди Мілану, адже Мілан – це бізнес-столиця Італії і також є нова частина міста. В Мілані проживають 1,4 мільйона населення. Ну і взагалі Мілан для Італії – це фінанси, мода, дизайн, медіа, технології і сервіс. Мілан – головний фінансовий центр Італії. Тут розташована італійська фондова біржа, також офіси банків і інвестиційних компаній. Місто ще називають містом білих комірчиків, адже тут дуже багато банківських і офісних працівників. Мілан – світова столиця моди. Тут базуються Армані, Версачі, Прада, Дольче Габбана, Валентіно та сотні маленьких дизайнерських брендів.
Так, а це вже крайня точка, криша, куди можна вийти на оглядовий майданчик.
Обов'язково, будучи в Мілані, відвідайте кришу Міланського собору, адже тут відкриваються неймовірно красиві види на все місто. Також, будучи на криші, ви збагнете, який масштаб самого собору. Ну і рекомендую бронювати квиточки заздалегідь ваш візит, тому що в наплив туристичного сезону високого можете залишитися без квиточка. Тому обов'язково придбайте його наперед онлайн на ту годину, яка буде вам кращою. Також можна замовляти квиточок іти пішки, також на ліфті, а також всередину собору. Всередині аж мурашки по шкірі. Це передати неможливо ні кадром, ні голосом. От в цьому місці, такому сильному, намоленому, треба просто побувати. Звичайно, що найприємніший період відвідування Італії – це осінь, весна, а також зима, тому що влітку неймовірно жарко. Але <laughs> маємо, що маємо. Напишіть свій коментар. Можливо, ви були в Мілані, що вам найбільше сподобалося, чи відвідували ви кришу, які у вас враження, емоції. А ми йдемо далі.
Так, а ввечері на площі Дуомо ось така атмосфера. Грають вуличні музики, собор Святого Петра і Павла з підсвіткою. Дуже багато людей. Жара спала, всі гуляють. Просто сидять на підвищеннях, просто відвідують заклади. Тільки що ми були в Апероль, дуже смачно. Дивіться, як все красиво виглядає. Неймовірно. Так, Апероль тераса, Мілан, центр міста, тірамісу і це закуски від шеф-кухаря. Ось так тут все красиво, романтично виглядає.
Рекомендую відвідати заклад Апероль, адже він знаходиться якраз навпроти Міланського собору. Ввечері відкривається неймовірно красивий вигляд на собор, а також центральну площу.
Так, будьте уважні, в кафе в Італії, зокрема в Мілані, ну і на Сицилії я була також, включають у чек сервірування столу. Сервірування столу. Ця ціна залежить від закладу. Деякі ставлять 3 євро, деякі ставлять 5 євро, але цей платіж обов'язковий. Це типу за бокали, за стакани, за серветки і за те, що вас обслуговують. Окремо відсотки офіціанту ніхто не пропонує, типу як по бажанню.
Ось такі об'єкти за півдня можна відвідати в Мілані. Я думаю, що досить, щоб познайомитися з цим містом. Але якщо ви хочете більш детальніше його пізнати, то, звичайно, треба приїжджати на більший термін. Тоді продовжуєте проживання в готелі і далі насолоджуєтеся італійською атмосферою. А ми їдемо на метро до готелю, так само за 2,20, тому що завтра в нас інший день, інші плани. Ми їдемо на озеро Комо. Слідкуйте за наступними відео, буде дуже красиво.